Люботинське городище відноситься до числа тих археологічних пам'яток, які не потребують особливої рекомендації. Завдяки отриманим при його розкопкам важливим матеріалам та спостереженням, воно вже давно відоме спеціалістам. При дослідженні захисних споруд була отримана важлива інформація, яка дає можливість реконструювати ці захисні споруди. Так, на валу була споруджена захисна дерев'яна стіна, а в рву був дерев'яний частокіл. Вперше городище згадується на мапі Багалія на початку ХХ століття. В 20-30-х роках його опис зробив харківський археолог Микола Фукс. В 1951-1952 роках на городищі проводилися археологічні розвідки та шурфування. В 1961 по 1964 рік археологічна експедиція Харківського університету під керівництвом Бориса Шрамка проводила археологічні дослідження. Завдяки отриманим матеріалам було получено важливу інформацію. Так були знайдені житла, господарські ями, була знайдена виробнича піч для обробки заліза. Знайдено величезну кількість речового матеріалу. Вироби з заліза та бронзи представлені вістрями стріл, намистинами, різними прикрасами, виробами. Вироби з кістки представлені знаряддями для обробки шкіри. Предмети античного імпорту, які були знайдені на городищі, свідчать про торгові зв'язки з античними центрами Північного Причорномор'я.
Збереження культурної спадщини є пріоритетним напрямом представницької діяльності органів прокуратури Харківщини. Ми маємо зберегти кожен артефакт, успадкований від попередніх поколінь, які творили цивілізацію на території нашого регіону. Так, прокурорами було встановлено, що у 1972 році рішенням виконавчого комітету Харківської обласної ради взято на державний облік об'єкт культурної спадщини, пам'ятку археології городище Шеєрманівське, воно ж Люботинське. У 2020 році наказом Міністерства культури та інформаційної політики України пам'ятку археології городище Шеєрманівське внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України за категорією місцевого значення та присвоєно охоронний номер. Проте у 2004 році вказану земельну ділянку було незаконно відведено в оренду ТОВ для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. У подальшому між цим підприємством та кінним заводом укладено договір суборенди для ведення підсобного господарства. Крім того, у 2020 році спірну земельну ділянку протиправно передано з державної у комунальну власність Люботинської міської ради, що є порушенням вимог закону України про охорону культурної спадщини, яка передбачає, що всі пам'ятки археології перебувають виключно у власності держави.
Це стало підставою для звернення прокурора до суду. Рішенням Господарського суду Харківської області прокуратурі було відмовлено у позові. Харківська обласна прокуратура не погодилась з рішенням та оскаржила його в апеляційному порядку. Постановою Східного апеляційного господарського суду апеляційну скаргу прокурора задоволено.
В умовах повномасштабної збройної агресії Росії проти України, її народу, культури, цінностей та навіть історичної пам'яті, серед інших актуальних питань на перший план виходить питання збереження культурної спадщини нашої нації. Протягом століть агресор намагається стерти нашу ідентичність різними шляхами. В умовах сьогодення постає питання забезпечення збереження об'єктів культурної спадщини з урахуванням того, що вони є німими свідками та доказами об'єктивної історії нашої країни. Органами прокуратури Харківської області постійно приділяється увага цьому питанню. Встановлено, що наказом Міністерства культури України у 2011 році пам'ятку археології поселення Валки 9 внесена до реєстру за категорією місцевого значення та присвоєно відповідний охоронний номер. У 2015-2016 роках на підставі наказів органів Держгеокадастру фізичним особам було передано у приватну власність земельні ділянки загальною площею майже 11 гектарів для ведення особистого селянського господарства, що частково знаходиться в межах вказаної пам'ятки археології. Це є порушення вимог закону України про охорону культурної спадщини, яка передбачає, що всі пам'ятки археології перебувають виключно у власності держави. Прокурори звернулись до суду з позовами про повернення цих земель державі, які були задоволені. Наразі одно з рішень суду щодо земельної ділянки 5,5 гектарів вже набуло законної сили та реально виконано.
Останні роки у Департаменту культури і туризму Харківської обласної військової адміністрації як органу охорони культурної спадщини обласного рівня відбувається дуже плідна співпраця з органами прокуратури саме щодо додержання пам'яткоохоронного законодавства. Завдяки цим у нас в судових справах на сьогодні вже позитивні рішення близько 20 справ, і ще на розгляді близько 40. Я би виділив такі напрямки. Це, по-перше, ми працюємо це стосовно щодо укладення охоронних договорів на пам'ятки, на об'єкти культурної спадщини, як національного, так і місцевого значення. Також щодо додержання як і земельного законодавства, так і, зокрема, по пам'яткам археології, Акцент був зроблений це на повернення цих об'єктів у державну власність. Тобто, ну, зокрема, це є вже позитивні рішення судів і по поселенню Харків, і в деяких територіальних громадах, відповідно до яких пам'ятки археології, які були раніше в порушення чинного законодавства передані у приватну власність, повернуті у власність держави.